Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Руслане, сьогоднішня зустріч, наскільки вона знакова і що ми можемо говорити вже за підсумками?
Ну, я думаю, що оскільки ми говоримо про те, що це перший повоєнний візит президента Туреччини, це однозначно є знакова зустріч, тим паче враховуючи ту роль, яку відіграє Туреччина в домовленостях щодо вивозення зерна з України, щодо намагання вирішення питань дуже багатьох дипломатичним шляхом. Тому я думаю, що, по-перше, це дуже високий рівень переговорів. По-друге, тут однозначно ми бачимо підтримку України у всіх починаннях, і Туреччина про це постійно заявляла. Ну а сумісно з паном Гутеррешем це також є і залучення Організації Об'єднаних Націй як найпотужнішої організації, яка також покликана для того, щоб забезпечити мир у всьому світі.
Пане Руслане, зокрема, Верховна Рада зверталася до світової спільноти щодо акту ядерного тероризму на Запорізькій атомній електростанції і вимагала застосувати санкції щодо атомної галузі та Росатому. Чи отримали ви позитивні сигнали після цього звернення?
Ну, а насамперед ми його прийняли тільки 2 дні тому. Зараз ми його дипломатичними каналами розіслали по усіх посольствах, дипломатичних місіях і відомствах для того, щоб офіційно показати парламентську позицію. Я глибоко переконаний, що якраз на рівні парламентів дуже багатьох країн це буде прийнято і буде допомога і українському народу, і українському парламенту, і українській владі в цьому. Головне, що це питання не сходитиме з повістки дня, тому що ми чітко усвідомлюємо, що ядерна небезпека – це дуже страшна небезпека, яка не має кордонів, і вона створена для фактично усього світу, і тому вимагає швидкої реакції від усіх парламентів, усіх урядів країн світу.
Переходячи до питання євроінтеграційних процесів, зокрема, от, щоб розпочалися переговори про членство в ЄС, про повноцінне членство, Верховна Рада вже почала ухвалювати відповідні законопроекти, вже ухвалили десятки таких. Скільки вже ухвалили і що іще залишається розглянути?
Ну, для того, щоб розпочати перемовини, нам потрібно виконати тих 7 пропозицій, які були висунуті до України. Я вже неодноразово говорив, що 6 з них Це компетенція Верховної Ради України. Причому я от хочу повідомити усіх, що буквально 15 числа Верховна Рада вже виконала перший пункт, який на неї покладався. Ми обрали двох членів Вищої ради правосуддя, завдавши дуже високу планку. Я переконаний, що інші суб'єкти висування, вони дотримуються отакої ж от планки. Крім цього, я хотів би підкреслити, що ми зараз дуже активно працюємо і буквально ближчими засіданнями у Верховній Раді буде внесено на розгляд закон України про медіа. Крім цього, буде розглянутий законопроект, який стосується першої пропозиції щодо запровадження процедури конкурсного відбору для суддів Конституційного суду. Тому Верховна Рада має свій чіткий план, і ми ним рухаємося, і ми вже почали виконувати дуже багато пунктів, які покладаються на Верховну Раду. І я дуже хотів би того, щоб восени і Верховна Рада, і всі, на кого покладаються ці, скажімо, пункти виконання Європейського Союзу, відзвітували перед Європейською комісією, перед Європейською Радою щодо їх виконання.
Власне, в рамках нашого завдання на шляху до Європи, так би мовити, в євроінтеграційних прагненнях, також і судова реформа. І от, зокрема, пане Руслане, Верховна Рада напередодні призначила двох членів Вищої ради правосуддя. А що буде наступним питанням? Скажіть, будь ласка, яке розглядатиме парламент в рамках судової реформи? Ви також згадали про двох суддів Конституційного суду. Розкажіть ширше, будь ласка.
Ну, коли ми говоримо про те, що вже покладається на Верховну Раду, то це, безперечно, законодавче забезпечення насамперед. Зараз ми проводимо низку консультацій з нашими європейськими партнерами щодо вдосконалення реформи системи судоустрою. Цим займається Комітет правової політики. Крім цього, ми забезпечуємо питання, пов'язані з кадрами. І ви правильно сказали, ми обрали двох членів Вищої ради правосуддя. Після цього це формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, де та також є велика роль Верховної Ради України. Ну і я думаю, що якраз це все як пазл буде складати судову реформу. Я дуже сподіваюся, що вона обов'язково буде успішною, тому що це дуже важлива вимога, яка ставиться до України.
Ви закликали також країни світу відмежувати Росію, росіян від цивілізованих країн. І, власне, що робиться для того, щоб переконати парламенти інших країн заборонити, перестати видавати візи росіянам, заборонити в'їзд на свою територію?
Ну, що стосується Верховної Ради, я зараз веду дуже активний діалог з спікерами і президентами різних парламентів. І обов'язкові питання, які я розглядаю, це запрошення їх на парламентський вимір Кримської платформи, який цьогоріч відбудеться в Загребі. Ми продовжуємо цю тематику. І одно з важливих питань, про яке я говорю, крім санкцій, крім військової допомоги для України, це запровадження персональних санкцій. І я чітко пояснюю, що персональні санкції, вони подекуди є більш ефективнішими, ніж економічні санкції. І це треба усвідомити. Я віднаходжу розуміння в дуже багатьох моїх колег. І я сподіваюся, що парламенти як європейських країн Європейського Союзу, так і парламенти світу внесуть свій вклад в те, щоб закрити перед росіянами можливість насолоджуватися європейськими цивілізаційними благами і залишити їх перебувати в тій країні, яку вони для себе збудували. Вони хотіли СРСР, вони нехай там живуть, повертаються туди. Я думаю, що це буде справедливо. Тому що я дуже хотів би, щоб ця підтримка України і українців у світі, вона чітко розмежувала світ на добро і зло. І ті, хто творить зло, повинні перебувати в тій системі координат, яка для них більш комфортна.
Ну і наостанок, пане Руслане, про роботу, зокрема, і самого парламенту. Давно висуваються ідеї перевести парламент у відкритий режим роботи або ж повернути доступ журналістам до Верховної Ради. Позиція спікера яка із цього питання?
Моя позиція чітка і зрозуміла. Парламент є одним з центрів прийняття рішень, і коли буде забезпечена безпека необхідного рівня, безперечно, ми відкриємо парламент для журналістів. Але зараз ми робимо все для того, щоб журналісти мали можливість отримати всю необхідну інформацію про життєдіяльність парламенту. Ми будемо ближчими днями анонсувати відкриття спеціального інформаційного центру парламентського, де буде можливість отримати всю інформацію, яка необхідна для суспільства про діяльність парламенту. Я хочу підкреслити, що з моменту початку війни парламент ні на одну годину, ні на один день не виїхав з Києва, не проводив засідання в іншій будівлі, ніж будівля парламенту. Ми провели 24 засідання парламенту, де прийняли дуже велику кількість законодавчих актів, які сьогодні забезпечують функціонування України в режимі воєнного стану. І я теж погоджуюсь, що ця інформація повинна функціонувати, суспільство має право до неї отримати, але ми маємо забезпечити баланс права на інформацію, баланс безпеки журналістів як учасників цього інформаційного процесу.
Дякуємо вам за коментарі, що долучилися до марафону «Єдині новини». Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук долучався до нашого ефіру.